Вітаю, друзі! У Путіна знову заговорили за готовність до переговорів з Україною. Звичайно, вони на силі зараз, після Авдіївки, після е, того, як вони демонструють свою силу, вони на силі і хочуть нагибати, розповідати, схиляти і так далі, і так далі. Але водночас їхній секретар їхнього Радбезу Мітя Медведєв почав погрожувати, що якщо Україна досягне своїх цілей в війні, вийде на кордони дев'яносто першого року, то почнеться ядерна війна. Для чого це робиться? Це гра в доброго поліцейського Путіна і злого поліцейського Медведєва. Але ми маємо пам'ятати, що те, що в Медведєва на язиці, те в Путіна на умі. Він таким чином шантажує світ. Шантажує світ і примушує світ погодитись на його територіальне завоювання в Україні. Але як тільки вільний демократичний світ погодиться на вимоги Путіна, так він розв'яже руки новим амбіціям того ж Путіна і появі нових Путіних в світі. Світова безпекова структура, яка і так зараз нагадує картковий будинок, складеться. Тому не про мирні перемовини і не про ядерну війну ці меседжі, а про те, як змусити світ визнати територіальні завоювання Путіна, притом більші, ніж зараз він контролює. Бо, як відомо, росіяни хочуть, щоб українці віддали їм ще місто Херсон, місто Запоріжжя і залишки Херсонської і Запорізької областей, які контролюються наразі Збройними силами України. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!